Давайте подивимося на різницю між Польщею і Україною станом на момент початку української державності сучасної. Польща була окремою державою впродовж дуже тривалого періоду. Польща мала значну частину своїх інституцій, які просто треба було переробити на новий лад. Україна не мала.
В Польщі збереглася приватна власність на землю, були хлібороби, рольниці так звані. І це сіль землі польської. Вони не віддавали свої землі комуністам. Не вдалося ніколи зламати польського хлібороба.
В Польщі ніколи не було колгоспів. В Польщі був набагато м'якший режим цензури і інформаційних обмежень. Польща весь час була відкрита до обміну інтелектуального, культурного, політичного і так далі, і так далі з Заходом.
Бальцерович не стояв перед потребою створювати банківську систему, тому що Національний банк Польщі існував, існувала валюта злотий.
Ці країни були під комунізмом, ну скільки на той час? 40 років чи 50 років. В цих країнах, до речі, зберігалася дрібна приватна власність, невеличкі магазинчики, вони зберігалися. Того, чого в Радянському Союзі не було. А там це лишалося.